10-та година ранку. Фани черкаських мавп влаштували у столиці пікет. Вони штурмують Міністерство спорту.
Ребята из Черкас, сегодня победят Мавпы! Мавпы!
У такий спосіб прихильники черкаського клубу звертаються до міністра Равіля Сафіуліна з проханням відновити справедливість.
Остання команда, яка займає останнє місце в Суперлізі, вона вибуває з чемпіонату, а команда, яка займає перше місце у вищій лізі, вона проходить до Суперліги.
Саме цього хочуть домогтися черкаські мавпи. Утім, за відсутності міністра із заявою ознайомився його заступник Олександр Ларин. Він сам колишній баскетболіст, тому разом з юристами розглядав це питання майже цілий день. Весь цей час черкаські вболівальники не відходили від стін міністерства. З пресою чиновник говорити відмовився. Утім, Володимиру Гриценко все-таки вдалося дізнатися результат.
Міністерство порекомендувало отримати відповідь офіційно від Суперліги і, керуючись цими юридичними документами, потім міністерство готове буде прийняти певні рішення, якщо вони будуть не відповідати законодавству.
Нині для новачків Суперліги з'явилася нова вимога. Спортивний зал баскетбольного клубу, який гратиме у Суперлізі, повинен перевищувати 3500 місць. Однак відповідних нормативних документів у міністерстві поки що немає. За словами юриста черкаського клубу Валерія Макієва, все це порушення прав черкаських баскетболістів.
Ну, подивіться, ось тут будується об'єкт до Євро 2012, та так само, що Платіні приїде восени 2011 і скаже: у вас вже 4 стадіони є, а тепер швиденько давайте ще пару стадіончиків збудуйте.
Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.